Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні вашій увазі вишивка переплетеною мережкою, якою можна прикрасити найрізноманітніші вироби. Ця вишивка користується популярністю через красиве ажурне переплетення та легкістю у її виконанні. Я підібрала комбінацію переплетених парних стовпчиків, яка додасть своєрідності і може бути використана впоперек та по довжині виробу. У цьому відео я показую весь процес вишивки із можливим вкрапленням намистин, що виглядає доволі вишукано. Вишивку виконую на рівномірній тканині для вишивання голубими шовковими нитками та кришталевими намистинами біконус чотири міліметри. Для переплетення та закріплення ниток ширини мережки я використовую білу бавовняну нитку номер вісім колір Б п'ятдесят два нуль нуль. Матеріали для вишивки і ширину доріжок ви можете підлаштувати під свої вироби. Ось середина оздоблювальної смуги, лицьовий бік вишивки. Вишивку виконую шовковою ниткою, складеною вдвічі. Закріплюю робочу нитку. Я виконую стібки, якими стягую нитки тканини у стовпчики, утворюючи тим самим мережку подвійний прутик. Зараз я виконую одну сторону доріжки, беручи для одного стібка чотири нитки тканини. Так виконую шов необхідної довжини з обох сторін доріжки, внаслідок чого в мене виходить доріжка із мережкою подвійний прутик, яка буде розміщена посередині оздоблювальної смуги.
Дивіться, як я виконую закріплення нитки, виводжу нитку на виворітній бік. Бачите, я її закріплюю, повертаю виріб на лицьовий бік, беру нову нитку, закріплюю нитку і далі продовжую вишивку цього шва. Ось дивіться, я виконала необхідну довжину шва. Тепер переходжу до виконання другої сторони доріжки. Бачите, я залишаю ширину доріжки, беру для одного стібка чотири нитки тканини і знову виконую такий самий шов. Ось ця мережка буде розміщена посередині оздоблювальної смуги. Шви повинні бути на одній лінії. Тепер дивіться, я відступаю від цього шва необхідну ширину тканини і виконую доріжку, з обох сторін якої стягую нитки у стовпчики. Для одного стібка я теж беру чотири нитки тканини. Зараз я виконую одну із бокових доріжок оздоблювальної смуги. Ось це ширина доріжки. Ось, бачите, я такий самий ряд виконую з іншої сторони доріжки.
Дивіться, як я виконую закріплення нитки, виводжу нитку на виворітній бік. Тепер дивіться, ось таку саму бокову доріжку я виконую з іншого боку. Бачите, закріплюю нитку і стягую по чотири нитки у стовпчики у такий самий спосіб. Я виконала три доріжки, тепер переходжу до виконання декоративного шва, захоплюючи по чотири нитки тканини для одного стібка. Дивіться, я голку вводжу через одну нитку тканини вниз, беручи половину від верхнього стібка, бачите? Захоплюю чотири нитки тканини і повертаюсь вверх. Знову захоплюю чотири нитки тканини, повертаюсь вниз. Зараз я виконую першу частину цього шва. Так виконую по всій довжині цієї оздоблювальної смуги. Дивіться, як я закріплюю нитку при виконанні цього шва, виводжу на виворітній бік, повертаюсь на лицьовий бік, беру нову нитку, закріплюю цю нитку, виконуючи одночасно стібок із чотирьох ниток тканини. Бачите?
Я виконала першу частину цього шва, повертаю виріб у зручний для вишивки бік і знову залишаю одну нитку тканини і виконую другу половину цього шва. Бачите? В такий самий спосіб. Нитку з голкою вводжу тепер уверх, захоплюю чотири нитки тканини, повертаюсь вниз. Таким чином я виконую ось такий декоративний шов по всій довжині оздоблювальної смуги. По всій оздоблювальній смузі я виконуватиму таких чотири декоративних шви. Ось тут, тут і ось тут. І з лицьового боку вишивки. Беру нитку в тон тканини і виконую закріплення на ось цих чотирьох нитках тканини. Виконую закріплення ниток по всій ширині оздоблювальної смуги, бачите? Ось я виконала закріплення ниток, бачите? Робочу нитку я залишаю і виконую таке саме закріплення ниток з іншого краю оздоблювальної смуги.
Висмикую нитки і виконую тим самим ось такі проріджені доріжки. Тепер беру нитку, яку я залишила, протягую цю нитку між ціпками закріпки посередині першої бокової мережки, бачите, і виконую переплетення, розділяючи сусідні стовпчики навпіл. Зверніть увагу, як я виконую ці переплетення, бачите? Переплетення виконую із лицьового боку вишивки. Так виконую по всій довжині оздоблювальної смуги. Дивіться, я завершила переплетення. Тепер нитку закріплюю, повертаю виріб на виворітній бік і протягую голку з робочою ниткою в потрібне місце. Нитку я закріплюю і протягую нитку на лицьовий бік виробу. Нитку залишаю і переходжу до виконання ще однієї бокової мережки. І виконую таке саме переплетення. Дивіться, я виконала переплетення на двох бокових мережках.
Тепер я нитку виводжу на виворітній бік, закріплюю нитку. Тепер повертаюсь на лицьовий бік і виконуватиму переплетення на чотирьох стовпчиках середньої частини оздоблювальної смуги. Захоплюю перший стовпчик, другий залишаю, захоплюю третій стовпчик, повертаюсь у зворотній бік. Тепер голкою захоплюю четвертий стовпчик і переплітаю із другим стовпчиком. Тепер дивіться, я виконую таке саме переплетення із намистинами. Захоплюю перший стовпчик, бачите? Третій стовпчик, повертаю голку з робочою ниткою в зворотній бік, нанизую намистинку, захоплюю четвертий стовпчик і переплітаю із другим стовпчиком. Бачите? Завершую виконання мережки, нитку закріплюю і виводжу на виворітній бік. Протягую нитку між стібками закріпки.
Ніжне ажурне оздоблення із ось такими кришталевими намистинами, які додають особливого шарму цій вишивці. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.